На сцені Алла Ліповецька, продюсерка фільму, українська продюсерка художніх фільмів і серіалів.
Я тут, можна, а то хвилююсь, ніби грошей прийшла просити. Отже, Крашенка 2, ні, вступне слово, про те, що в будь-якому кінофакультеті і гарному вузі вищі першу лекцію, коли ви поступаєте на перший курс, завжди гарний майстер починає з того, що знімайте про те, що дійсно вас хвилює, знімайте, коли не можете не знімати, і тоді ваше кіно буде добрим. Тому наша Крашенка про те, що хвилює кожного, це про сьогодення. Це родина Забіяк і головний герой Іван Забіяка, він винахідник, який давно працює з різними своїми шаленими думками. В першій крашенці він виробляв балістичну ракету, щоб вдарити по Кремлю і, до речі, влучив. А от в другій крашенці він працює над машиною часу. І він в його роздумах це де знайти ту точку, де ми схибили, як змінити все, щоб не було того, що є навколо. Але оскільки всі ми мріємо про перемогу, про мирне життя і про щасливу Україну, то, в принципі, наше кіно про те, що не треба дивитись назад, а треба жити тим, що є зараз, і створювати те, що буде потім. І наша неідеальна родина Забіяк вирушає в дорогу. А в дорогу їх покликала сумна звістка, вони побачили в новинах випадково, що молодший син Ярік в шпиталі. Він був на фронті, і тут він в шпиталі. І вся ця божевільна сімейка вирушає до нього з одного краю України в інший. Вони їдуть як у нас село називалося? Забула зараз, це від хвилювання. Вони їдуть на Західну Україну, і все це роуд-муві про вибори, які робить кожен з нас, кожен день саме зараз. А жанр комедія, ну, це в ДНК українців, і тому я думаю, що він завжди, ну, зайде українцям. І я сподіваюся, ті робочі матеріали, які ми зараз вам покажемо, ви суворо не судіть. Ми тиждень тому закінчили знімальний період. І дуже хотіли показати хоч щось. Це ще не пофарбоване, там є проблеми зі звуком, просто для того, щоб ви бачили. І хочу ще сказати, що останні дні ми знімали сцени, таку епічну сцену поховання кози в полі, і тут раптом шахеди. Так от знімальна група переживала, що буде брак по звуку. Тому я про те, що є люди, для яких знімати кіно – це найважливіше.